Люди добрі, всім привіт! Знову канал Авторемонт UA на зв'язку. Значить, дивіться, знову Geely MK у мене на маленькому ремонті. Значить, яка ситуація? Ситуація така, що людина повертає ключ на старт, хазяїн. Стартер робить декілька обертів, і таке враження, що бендекс не зачіпається, тобто не піднімає, тобто втягуючи не піднімає бендекс, щоб він йшов в зацеплення із вінцем. Тобто двигатель почти не прокручується, сильно шарудить, і на цьому все, і відключається стартер. Значить, дивіться, для того, щоб зняти стартер, ось я вже надів головку. Це буде один болт звідси, зверху відкручується, другий болт знизу. Треба піднімати автомобіль, якщо немає ями, і знизу там повинен бути ще один болт. Перед тим знімаємо, ну, всі говорять мінусову, я зняв обидві клеми. Значить, що може бути? Може бути проблема в самому втягуючому. Підгоріли контакти, може бути проблема в самому стартері, підгоріли щотки, щось попало, погано крутиться і таке інше. Значить, в будь-якому випадку знімаємо стартер, далі будемо дивитися, тому що автомобіль заводиться не хоче, ми його еле-еле завели з 25-го разу, тому що круть і стає, круть і стає, повністю відключається. Ну, така от ситуація. Так що знімаємо стартер. Він на двох болтах, один зверху відкручується, другий відкручується знизу. Люди добрі, добрався до стартера. Ось він, виновник торжества. Значить, відкручуємо із втягуючого один провід плюсовий. І відкручуємо маленький провід, той, що активірує втягуюче. На двох болтах. На даному автомобілі зверху головка на 16, а знизу шестигранник під такий болт іде. Все, далі він должен уже вийти. Так, стартер витягли. Що бачимо? Ну, по-перше, він дуже гарячий. Машина набагато холодніша за нього. Во-вторых, ось тут ржавчина єсть. Ну, а так більше нічого. До речі, оце вже втягуюче мінялося. Бачите, профіт. Фірма, до речі, ця фірма не дуже хороша по втягуючих. Можливо, воно винувате. Ну, зараз будемо розбиратися. Але я думаю, що винувате воно. Я в інтернеті дивився, хлопці міняли на отаке і його викинули. Так, мотнулись в магазин. Дивіться, взяли втягуюче. Написано СКМК і Ланос. Така от фірма. Чим відрізняється? Зараз покажу.
Значить, дивіться, ось контакт трошечки не так іде, ну я думаю, то таке діло. І тут у нас два отвори, а тут 4. Ну, тобто воно більш універсальне. А так все, в принципі, таке саме. Будемо ставити, собирати і пробувати. Так, люди добрі, ну що, поставили. Зараз хазяїн сідає в автомобіль, перший пуск після ремонту і заміни нашого втягуючого. Ще не впускали навіть із домкрата, так що. Да, сідайте. Пробуємо. Зараз все побачимо. Ну. Так, зараз, чекаємо. О! Должен бути старт. Стартер круто. Все, автомобіль завівся. Чого так зараз працює? Тому що питались завести його, він залило його. Крутили, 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 а воно ж пошти не скручувало. Тепер треба буде завести, щоб трошки поробив. Так, ну а на цьому все. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Всім до побачення.